Вітаю! Сьогодні ми будемо просто спілкуватися. Ось гляньте, які в мене шпалери прикольні. Тільки вони, ну, якість. Ну і так. Що так дуже гарно знімається вебка в мене? Реально, в темноті так погано знімає. Мене добре чутно. Надіюсь, добре. Так. Зараз перевірю на телефон. Зараз перевірю на телефон. Нормально. Так. Що вам? Що вам розказати? Затримка це. Нехай. М, Що ви скажете насчет е, цього- ой, щодо цих? До, по, м, Що там в стімі? А, ладно. М, Беремо тоді що? Ну, тут що? Студію. Да. Ну, ну, гаразд. Так, тепер давайте щось християнське розповім. От в минулу, там, я стрімив, ми розбирали, ну, я казав, що нам, тобто <laughs> мені подобається пісня ця, як її. Так. А ще мені подобається. Вона хоч і стара, ну. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой, запалився. Мгм. Так. Ага, так. Е, Так. А. Ну, ну, ні. Так. Е, А. О, Мгм. Це не призивай нікого до цих дій, я просто заради одної. А.
Співай, моє серце, мов пташка весела, що сонце безжурно вітає.
Ну, бачите, вони тут постарались, вони і сюди на це місце приїхали, вони тут все зробили.
Прокинулось поле, гаї рідні села, та Божої ласки чекають.
Ну, дуже і пісня сама, і все, ну, постаралися дуже.
Співай, моє серце, співай, моє серце, зранку й до
Якби тільки як, ну, якість така.